Слава Україні! Всім привіт, двадцять п'яте серпня. Ну, вже не ранок, <laughs> трохи, трохи подушив того каріматика до дев'ятої. А, відпочив. Вночі а, чекав, що буде гроза така, гроза-гроза. А, але ні, щось там покапало, щось там поблимало трохи високо в небі, бо навіть, навіть гром єле-єле доходив так. А, ну, намет, намет сухий. А, сьогодні неділя, сьогодні нічого не працює, окрім а, якихось кафешок, ресторанів. Але я там <laughs> двадцять, двадцять євро за, за якісь там м, за якусь їжу, ну то трохи задорого. За двадцять євро я можу затаритися в магазині. А, нормально. А, ну і так. А, вихідний, а- але вирішив змінити локацію. Я хіба вже захворів. А, не можу, не можу <laughs> не крутити педалі. Хочу змінити локацію, може, під'їду десь там ближче до пляжу. М, Там є такі, такі а, будочки з туалетами, з е, душем. А, і можна і душик прийняти, і, і в туалет їх сходити нормально. А, е, Біда, біда біля моря м, а, в тому, що а, дуже тяжко знайти е, пресну воду. А, тому, тому а, в тих туалетиках там, там більш-менш така пресна вода. І можна і умитися нормально, і, ну, і щось зробити. А, так. Ну, буду збиратися і, і трошки їхати далі. Не хочу сьогодні дуже, дуже крутити. Може, двадцять-тридцять кілометрів яких зроблю і, і стоп. Все. Бажаю всім гарного дня.